Вітаємо, шановні глядачі телепрограми «Alberta Kontakt». Мене звуть Ксенія Лук'янчук, і прямо зараз ми знаходимося у місті Едмонтон на Mosaic Festival. Це різдвяний концерт з українськими та міжнародними колядками.
Oh, I'm enjoying it so much. Я дуже люблю слухати до uh, чоловіків, як вони співають. Я дуже мало знаю по-українськи, дуже мало пам'ятаю, бо я вже давно я не говорю по-українськи, я лише по-англійськи. Моя мама і баба усі померли, то то є лише я. Але я дуже хотіла прийти, прийти сюди нині і маю свої колега з мною, і я ми дуже uh, just so enjoying this music, and the the band is also just such a beautiful addition to it. Like it's just it's just like this together. My favorite song was the first one. I forget the name of it, but it was the first one. And I just wanted to mention that my shawl that I'm wearing tonight is my grandmother's, and it came from Ukraine. And today it's making me feel very, very much joy to wear this.
А зараз на сцені господарі вечора, ансамбль «ЯВІР», які минулого року відсвяткували своє сорокаліття. Поздравляю!
When I began imagining this uh, year's Festive Mosaic, I knew we had to return to the original idea of this concert, celebrating a vibrant diversity of carols from the many cultures. Like a true mosaic, each piece is unique, and yet together they create something beautiful and inspiring. This musical tapestry brings a powerful sense of unity, inviting us to step away from daily routine and focus on kindness, compassion, and connection with each other.
Ем, Враження такі, що я в передчутті другої частини. Найбільше сподобалася е, остання пісня, яку заспівали, там та-дум, падум, там, там цікаві такі слова <laughs> були. Хочу почути щось нове, щось, е, що не чули ще раніше. Дізналися напряму, оскільки моя дочка бере участь, оскільки ми є кураторами ансамблю «Феєрія», от, так, так що опосередковано готувалися до концерту.
А чи багато знайомих зустріли сьогодні тут? Можливо, вони вже ділилися з вами враженнями щодо концерту?
Е, Так, зустріла деяких знайомих і бачу, що дуже подобається всім концерт.
Відвідати наш концерт і насолодитися різними піснями і різними колядками, так би мовити, увійти в русло різдвяних святкувань в самому початку різдвяного сезону. І тому, як ви прийдете, зможете з нами разом відчути дух Різдва.
We are very excited to be singing at Festive Mosaic this year with YAVIR. Uh, it brings the spirit of Christmas out. People come out to the event, so start their Christmas season. So we're very excited about having it this year.
Я думаю, що музика взагалі дуже духовна, і музика настроює людей на атмосферу, де вони можуть отримати духовне, душевне і емоційне задоволення. Тому я думаю, що кожне Різдво, воно нас ближче і ближче наближує до Христа. Воно наближує нас до пережиття того, хто народився насправді, що народився не просто Ісус, маленький, маленька дитинка, а народився Спаситель для всього світу. І ще раз пережити цю святкову, цю радісну атмосферу.
Ну, хор взагалі дуже е, неймовірний, е, у них сильні голоса і е, все подобається. Ну, хотів би ще почути Щедрика нашого українського. Я чув вже хори, як виступають, але в цьому залі я вперше.
Шановні глядачі, щиро дякуємо вам за перегляд нашої телепрограми «Альберта Контакт» і до зустрічі з вами в наступному випуску. А якщо ви досі не підписані на наш канал, підписуйтесь, ставте вподобайку та надсилайте це відео своїм друзям. Ну і, звісно, не пропускайте такі чудові події, які відбуваються у місті Едмонтон. Слава Україні! Все буде Україна!